Остап Вишня – головний гуморист України. Він міг розсмішити кого завгодно, навіть самого чорта. Уяви, якби комедія стендапу існувала в 20-х, він був би її королем. Вишня не просто писав гумор. Його усмішки – це короткі історії про життя, сповнені іронії та тепла. Він написав понад 2000 текстів. Це якби сучасний блогер щодня публікував новий пост протягом 5 років. Вишня жив просто. Вставав рано, працював до обіду, а потім йшов гуляти. Кажуть, любив природу і годинами міг сидіти біля річки, спостерігаючи за качками. Це ж він написав знамениту мисливську усмішку. Його дім завжди був відкритий для друзів. Чай, сміх, нові жарти. А ще дуже він любив збирати компанію під гарний самогон. Кажуть, він обожнював чай і любив, коли поруч крутився собака. Свої жарти він часто придумував у найпростішій обстановці, сидячи на кухні. Підписуйся, кохайся і читай українську літературу.